Добрий день! Тема уроку – історико-географічні регіони України. У процесі історичного розвитку за окремими частинами території України закріпилися певні назви: Середнє Подніпров'я, Чернігово-Сіверщина, Галичина, Волинь, Поділля, Буковина, Закарпаття, Донщина, Слобожанщина, Північне Причорномор'я. Це історико-географічні регіони України. Вони різняться особливостями будівництва, господарськими заняттями. Історико-географічні землі не мають чітко визначених кордонів, не збігаються з адміністративно-територіальним поділом. Цікава інформація про історико-географічні регіони України зберігається в музеях народної архітектури та побуту. Особливості життя народу в різні історичні періоди досліджує наука етнографія. Назви регіонів часто мають давню історію. Наприклад, назва Буковина походить від великих масивів букових лісів, які були поширені тут у давнину. Слобожанщина походить від населених пунктів слобід, які заснували переселенці з інших регіонів України. Назви регіонів часто мають давню історію. Наприклад, назва Буковина походить від великих масивів букових лісів, які були поширені тут у давнину. Слобожанщина походить від населених пунктів слобід, які заснували переселенці з інших регіонів України. Для українців вишиванка не просто одяг, це щось особисте, рідне, святе. Вишиванка як символ, який зберігає наше коріння, розуміння себе. Це наша міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу. В Україні кожна область, інколи навіть село, володіли своїми унікальними техніками вишивання. Дівчаток з наймолодшого віку привчали до вишивання. У деяких областях це ремесло любили і чоловіки. Наші предки знали багато секретів давнього ремесла. Наприклад, нитки для вишивання фарбували лише природними барвниками. Брали те, що було під рукою – кору, коріння, листя і квіти. Цікаво, що для закріплення кольору нитки запікали в житньому тісті. Так вони не втрачали барвлення протягом десятиліть.
Конституцію нашої держави прийнято від імені українського народу, громадян України всіх національностей. За цим основним законом українська держава сприяє розвиткові української нації, а також розвиткові культурної та релігійної самобутності всіх корінних народів і національних меншин. Близько 80 жителів нашої країни вважають себе українцями за національністю. Представниками інших національних спільнот є росіяни, білоруси, молдавани, кримські татари, болгари, угорці, румуни, поляки, євреї, вірмени, греки. За віросповіданням найбільше в Україні християн. Це українці, росіяни, білоруси, молдавани, болгари і поляки. Кримські татари – корінний народ Криму, азербайджанці та деякі інші народи є мусульманами, послідовниками ісламу. Євреї сповідують юдаїзм. Є в Україні представники інших релігій, а також люди, які не сповідують жодної релігії. Їх називають атеїстами. Закріпіть здобуті знання онлайн вправою. До нових зустрічей!